Ми рахували до війни приблизно на території, яку ми обслуговували, проживало до мільйона, ну, до мільйона мешканців.
Ну, я тут уже ось е, на консультацію, вроде бы на последнюю, на эту м, операцію. Я їздила на хімію сім разів. Був двадцять один день, двадцять один день пройшов, і я їду. Ну, от із е, ма, апрель, мая, це я їду.
Дякуємо, тримайтеся. Наскільки складно сюди доїхати?
Дуже. Я почала тут, ну де шукати? Ну, Павлоград там, Дніпро. А як воно, знаєте, перше, тут уже як ти їдеш, знаєш, врач тебе ж прийняв першу.
Радіологічно глянемо і все. І по онкології це буде інший сюжет. І про
То було декілька залізничних вагонів, то було дуже велика кількість фур медичної техніки. Загальна вартість вивезеного обладнання вона склала більше вісімсот мільйонів гривень. У нас частина лікарів постійно знаходиться у Краматорську, частина лікарів постійно знаходиться у західних філіях, і частина лікарів, як правило, то вузькопрофільні провідні фахівці, вони постійно їздять вахтами між Краматорськом та західними відділеннями.
То есть там есть что материал, не получается.
Я?
Да, больше таких вопросов нет у меня. Все. Это вот мой врач. А это моя.
Я вас видел.